Христос Воскрес! Отже, Папа Франциск помер, упокоївся. Йому було вісімдесят вісім років, дванадцять років він служив Папою Римським на Петровому престолі. Зараз Петровий престіл є вакантним, так? Отже, що відбудеться далі? Відбудеться похорон, я читаю якось на найближчих дев'ять днів, і тоді буде збиратися конклав. Конклав – це тоді, коли обирають папу. Збираються всі кардинали, їх закривають, і вони в молитві обирають наступного папу. Скільки часу це триває, залежить. В історії є таке, що е, вакантне місце папи було аж два роки. Не могли просто вибрати. Е, отже, вони будуть в молитві обирати достойного кандидата. Хто може бути? Залежить. Взагалі може бути будь-який католик, чоловік за тридцять п'ять років, достойний. Він може навіть бути не священником. Але переважно так склалося, що зараз обирають папу серед числа кардиналів, найдостойнішого обирають. Щоб обрати папу, треба мати дві третіх голосів за одного кандидата. Як довго це буде відбуватися, ми не знаємо. Може бути один день, може бути тиждень, може бути і півроку, так? Ми молимося, щоб це було, звичайно, швидко, так? <clears throat> Щоб вакантне місце не залишалося дуже довго вакантним. І церква зараз молиться за упокій Папи Франциска. У всіх церквах відбуваються літургії. Ми закликаємо вірних також молитися за його душу. І також ми молимося за обрання достойного папи. Нехай воскреслий Бог всім нам в цьому допоможе. Христос воскрес!